Позаду мене займається наш клуб розмовної англійської мови. Цим дітям 13-15 років. Деякі з них вже третій рік поспіль з нами. Лише живе спілкування підніме ваш рівень англійської мови. Якщо ви також хочете легко грати з друзями в Аліас англійською, запрошую вас в наш Speaking Club, який працює в Броварах, а також відкривається в Княжичах та Требухові.
It's an illness treated by a dentist. Yeah, that's right. Okay.
Game about football. Yes.
Is produced by bees.
It's a honey.
It's brother, but woman.
Sister!
Yes.